Компанія номер один у Китаї, авто з репутацією ціна якість, а найвідоміший у світі інвестор Уоррен Баффет являється її акціонером. Компанія B Y D. З іншої сторони, законодавець моди, розпалювач цінових війн та одна з найвідоміших та найгучніших компаній у світі – компанія Tesla. Сьогоднішнє відео про протистояння цих двох гігантів. Розберемося, хто що з себе представляє, тому відео буде реально цікавим та пізнавальним. Починаємо! Що ж, всіх вітаю, ви на каналі ChargeSpy, і сьогодні ми піднімаємо дуже цікаву тему, головним мотивом якої буде розвинути довіру до компанії B Y D. А чому в опоненти ми вибрали саме Теслу? Ну, по-перше, тому що компанія B Y D сама вважає її конкурентом. Ну і тому, що це відомий, гучний, не китайський конкурент, хоча частково та китайський, тому що в Китаї вони також виготовляються. Також багато людей вважають, що B Y D це якась китайщина, а от Tesla – це айфон у світі електромобілів, якість, надійність, зазори. Тому буде досить пізнавально порівняти ці дві компанії та зробити для себе якісь висновки, особливо якщо ви ще на шляху вибору для себе електромобіля і не знаєте, на чому зупинитись. Тому, якщо ви плануєте придбати собі електромобіль, це відео буде реально для вас дуже корисним. Почнемо з трішки завумних фактів, такі як успіх у продажах, інвестиції, акції. Тому якщо вас такі подробиці про ці компанії не дуже цікавлять, ви цим не цікавитесь, то перемотуйте трішки далі, там, можливо, для вас буде інформація цікавіша про популярність, надійність, така більш практична інформація. Тож почнемо з козирів. Знаєте, метод такий трішечки топорний, але все ж таки показовий. От якщо просто загуглити, от, от як є, хто інвестує в Tesla, то ви не знайдете ніякої гучної інформації або там суперважливої. Якщо ж загуглити, хто інвестує в B Y D, відразу ж зустрічаємо інфу про Berkshire, про Баффета, Мангера, одних з найвідоміших інвесторів всього світу. Інфа про Samsung, які також інвестували в B Y D. А от вам, наприклад, цитата самого Баффета. Баффет у квітні назвав компанію та її сі і о Ван Чуаньфу видатними. А Мангер описав автовиробника як чудо і сказав, що його лідер – геній виробництва, який краще робить речі, ніж сі і о Tesla Ілон Маск. Це відомі цитати, які гуляють по всьому інтернету. Звичайно, варто ще й сказати про те, що Баффет продав більше шістдесят відсотків акцій B Y D минулого літа і що являється цілком нормальним, коли ти хочеш зафіксувати прибуток. І насправді це ніяк не пов'язано з тим, що Баффет, можливо, там змінив свою думку на рахунок компанії B Y D. Ні, такого нічого немає, тому що про це писали б усі СМІ.
Причому нормальний такий прибуток він зафіксував. Я там не буду вже вдаватися в подробиці та цифри, ну, враховуючи ціну акцій, яка значно дорожче коштує, ніж акція Тесли. Про що цей перший блок сьогоднішнього відео? Про те, що найвідоміший інвестор світу, який являється прикладом для тисячів інвесторів по всьому світу, вибрав саме BYD, хоча міг вибрати свого часу Теслу. Маск точить на нього зуб за це до сих пір. А це, погодьтеся, для нас, звичайних людей, покупців електромобілів у Китаї, щось та повинно означати. Ну то добре, давайте перейдемо до успіхів компаній. BYD зафіксували рекорд продажів у листопаді, а саме триста одну тисячу дев'ятсот три електромобіля за один листопад. А якщо вони у грудні продадуть більше трьохсот двадцяти тисяч електромобілів, то вони навіть виконують свій річний план, а саме три мільйони електромобілів за рік. Ну, красунчики. Тесла у третьому кварталі поставила дев'яносто одну тисячу своїх електромобілів, і це за весь третій квартал. BYD за один місяць триста тисяч авто поставили. Тесла дев'яносто тисяч за цілий квартал. Що ця інформація нам показує? А показує вона те, що BYD поставляють кожного разу більше своїх авто не просто так. Вони реально вже завоювали довіру своїх покупців. По-перше, якістю своїх авто, по-друге, ціною, тому що це реально ціна-якість. Ну і це бренд номер один в Китаї, який лідер по продажам, лідер по виробництву, по всьому. Ціни на їхнє авто реально справедливіші, враховуючи якість. До речі, от про якість. Зараз переходимо до наступного блоку, де розповім вам цікаві факти про якість. От, наприклад, про Теслу. Ніхто навіть і не приховує те, що Тесла, ну, реально похабно ставиться до своїх клієнтів та й до авто своїх клієнтів, які вони виготовляють. Адже авто приїжджають новими до клієнтів, з невиставленими зазорами, з купою недоробок, на чому, до речі, деякі почали робити бізнес, тобто купують Теслу, допилюють її, виставляють зазори, змінюють там рідини, все якби її приводять до ладу, до нормального стану нового авто і продають. І якби насправді класно, що люди монетизували цю проблему, ну, красунчики, тут якби питань нема, але річ про ставлення компанії до своїх клієнтів, а це враховуючи ще ціну на їхнє авто. З іншого боку, BYD. Ну, взагалі таких легенд немає, щоб авто приїхало там якесь недозібране, ну там, ладно, недозібране з зазорами якимись не тими. Тобто авто нові приїжджають, ну просто цукерочки, ніяких проблем, ніяких доробок не потрібно робити. А навіть якщо авто з пробігом взяти, там тисяч п'ятдесят, якщо пробігу буде, то воно приїжджає, ти навіть не розумієш, що на ньому хтось їздив. Реально, наче нове авто. Репутація. Візьмемо, наприклад, виконання своїх обов'язків. І так я зараз говорю про своєчасні поставки авто. Знову ж таки, дуже показовий топорний метод. Просто загуглимо затримки поставок Tesla.
І що ми бачимо? Кожна новина про затримки, причому майже по кожній моделі, та ще й там такі затримки, якщо почитати ці статті, ну що страшно потім туди поглиблюватись у цю тему. Гуглимо про B Y D. Затримки поставок B Y D. Взагалі нічого по цій темі. Я навіть сам здивувався, наскільки китайці насправді пунктуальні і піклуються про те, щоб виконати свої обов'язки перед клієнтами. Далеко не потрібно ходити. Кібертрак від Тесли. Скільки його років вже чекають, я навіть не буду рахувати навіть скільки це років. Причому вже всі автоблогери, хто хотів, кому не лінь, зробили свій кібертрак в себе в гаражі. Причому у той же рік, коли про нього стало відомо після тієї презентації легендарної. І взяти той же Song L від B Y D. Пройшло декілька місяців відтоді, як про нього заявили, і вже ось через пару тижнів він починає продажі. Вже всі блогерам дали можливість відзняти огляди на ці авто. Тобто воно реально вже готове, на ньому вже їздять, вже тести все пройшли. Просто чекаємо декілька тижнів, поки його почнуть офіційно продавати. Оце я розумію надійність. Ну, насправді можна так продовжувати безкінечно. Потрібно вже робити якийсь висновок цього відео. Я ні в якому разі не хотів захейтити Теслу в цьому відео, тому що мені особисто Тесла, наприклад, зовні подобається. По характеристикам, параметрам подобається. Ну, в салоні то вже таке. Але якщо я б собі вибирав електромобіль, то я би, напевне, враховував всі ці пункти, які я тільки що перерахував у цьому відео, і я б ні в коєму разі не вважав, що найвідоміша та найрезультативніша компанія Китаю не заслуговує уваги тільки через те, що це китайський бренд. Китайські електромобілі вже давно на іншому рівні. B Y D давним-давно обігнала Теслу, і якщо ви ще вагаєтесь, яке авто собі вибрати, китайське чи не китайське, то обов'язково зверніть увагу на B Y D, тому що це якість, це надійність, це відомість, вже світова насправді відомість. Ну і вони реально роблять класні авто за помірні гроші. Тому замовляйте B Y D у компанії, яка реально цінує та поважає цей бренд, а саме у компанії ChargeSpy. Тому що вся команда ChargeSpy розуміє, що B Y D це реально класні авто. Тому ми кожного вівторка вам розповідаємо про Song L, який вже ось-ось вийде, вже будуть фінальні серії насправді по Song L. Розповімо вам про комплектації, якщо вони <laughs> вийдуть. Ну і це реально крута компанія з крутими авто. Ще раз наголошую на цьому, тому робіть правильний вибір, підписуйтесь на наш канал, тому що ми висвітлюємо ось такі дуже корисні теми насправді. Ми розповідаємо і про різні китайські авто, і робимо огляди на них. І дуже цінуємо кожного підписника. Тому обов'язково підписуйся на канал, підписуйся на всі наші соцмережі. З вами був Влад та команда ChargeSpy. Всім бувайте!